За дорученням міського голови ми опрацьовуємо питання, це дуже скрупульозна і складна робота, створення, це вам привідкрию так вже занавіс, створення приватно-муніципального кооперативу. Це речі, які популярні в Європі. В Європейському Союзі більша частина фермерів саме об'єднані в такі кооперативи. Вони є муніципального характеру, вони є і приватного характеру, більше, звісно, вони приватного характеру. Проте, що вони дають? Вони захищають малого фермера. Якщо ми візьмемо, наприклад, наших сусідів, Республіку Польща, в Республіці Польща ми маємо малих фермерів в, якщо пам'ять не зраджує, 3,5 разів більше, ніж в Україні. Рівняємо площу Польщі, площу України, і виникає певний дисонанс. Чому так відбувається взагалі? Ну, що спричинило цю недостатню кількість, мінімізацію малого фермера? Тому що великі сільськогосподарські товариства – це добре. Це круто мати такого, ну, потужних виробників. Проте ми маємо не забувати, що малий фермер – це той безпосередньо житель громади, це безпосередньо та людина, яка, знаєте, крутиться в цьому там круглий рік. Йому немає часу відійти від цього, тому що він все робить практично там один. Ну, можливо, там він найме там до 5 ще людей в своє фермерське господарство. І він постійно в цьому працює, працює, не відходячи від громади. Як правило, це ті поля, які в громадах є. Якщо ми говоримо про сільськогосподарські товариства, то їхня карта посівів, вона може бути велика, це може бути дуже багато громад. Тому саме для того, щоб захистити малого фермера, створена торгова марка. Для того, щоб об'єднати, ми вже маємо плоди цієї торгової марки, тому що під дахом торгової марки ми можемо говорити про реалізацію продукції в масовий саме обіг. А великі мережі, такі як, наприклад, там Грош, Метро, Україночка, Сільпо, я можу перелічити ще багато, але суть в чому? Такі великі мережі, вони потребують великої маси продукції. І вони контрактують наперед. Ще до того, як зібрали урожай, вони контрактують певну частину продукції, яку вони куплять у фермера. Малий фермер, працюючи в одиночку, як кажуть, він не може собі цього дозволити. З ним такі марки, торгові мережі не спілкуються, ну, вони не бачать цьому зиску. Йому важко вийти на ринок для того, щоб навіть спробувати з цими торговими марками поспілкуватися. Його реалізація продукції зосереджується лише на базарному якомусь продажі певному. А це мало, треба розширювати свій кругозір. Якщо ми